Вчителі, які знайомлять з нечутним світом. Так говорять про тих, хто працює з дітьми, які мають порушення слуху і мовлення. Та цей світ можна зробити не менш цікавим, аніж звичайний, запевняють фахівці Криворізької спеціальної школи «Сузір'я». Сьогодні у закладі зібралися педагоги та науковці ка де пе у, аби обмінятися досвідом та обговорити здобутки.
В нашому місті приділяється велика увага дітям з порушеннями розвитку їхньому, соціалізації, навчанню. І сьогодні ми знаходимося в закладі обласного підпорядкування, який працює з діточками, у яких є порушення слуху. І таких дітей взагалі по місту на сьогодні близько двохсот. Звичайно, що цим дітям потрібна особлива увага, особливі навички з надання послуг для цих дітей, для того, щоб цих дітей навчити, щоб діти вийшли в доросле життя готовими до цього життя. Тому сьогодні в Сузір'ї ми знаходимося, де ми об'єднали практичних, тих, хто працює з такими дітьми, людей від науки, тому що сьогодні з нами і педагогічний університет, той заклад, який готує спеціалістів для роботи з дітьми з порушеннями. І, власне кажучи, нас приймає заклад, у якого вже досить великі значні напрацювання з цього питання.
В інклюзивному освітньому середовищі творчість – головне, діляться педагоги.
Заклад понад десять років займається науково-методичною, дослідно-експериментальною діяльністю, визнаною на всеукраїнському рівні. Заклад є методично-дослідницькою платформою і охоче ділиться своїми напрацюваннями, досвідом з іншими закладами освіти. На сьогоднішній день в закладі зараховано сто шістдесят дев'ять здобувачів освіти. вісімдесят сім дітей – це учні з порушенням слуху, і вісімдесят дві дитини – це учні з тяжкими порушеннями мовлення. Освіта не стоїть на місці. Педагоги креативні, вони постійно знаходять і вивчають методики спеціальної освіти і втілюють їх в практику.
На мистецькій виставці роботи учнів, техніки печворк, фотопринт на дереві. У цьому сузір'ї талантів восьмикласниця Юлія. Дівчина з великою родиною, батьками, братом та сестрою переїхала до Кривого Рогу з Херсонщини. У нашому місті старанно навчається та створює ось такі орігамі з тканини.
Сі робити машина викрадasi ти навезена.
І культурна вести в мазду ти не мені дуже подобається вироду вироди в групі своїми другими.
Розвиватися дітям допомагає творча група педагогів під керівництвом Любові Луценко. Вона співпрацює з відділом української жестової мови Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка.
Це дуже велика проблема, коли раніше навчали дітей з порушенням слуху без використання жестової мови, тобто без їхньої рідної мови. І заклад уже більше десяти років працює над цією проблемою, щоб відновити жестову мову як науку, як мову і використати її як засіб навчання. Наша випускниця, вчителька нечуюча Ольга Біланова, яка, яка написала підручник, про модельну програму, методики, починає працювати над методикою двомовного навчання. Крім того, у корекційній складовій є такий предмет, як індивідуальна робота з розвитку слуху, зору, тактильного сприймання мовлення і формування мови. Також дві вчительки початкових класів, Наталя Корочкова і Оксана Романовська, написали низку посібників. Ці посібники вже отримали всі спеціальні школи України.
Анна Ніколаєнко, Артем Кравченко. Цей день.